За моєю спиною зараз знаходиться префектура Турину, де проставляють апостилі на документи, які були видані державними органами в Турині. Сьогодні я хочу акцент зробити на свідоцтві про народження дитини в Італії, в Турині. Це ви можете взяти як за приклад, тому що часто ви мене запитуєтеся, який ж перший крок після народження дитини робити, що стосується по питаннях імміграційного права, по оформленню документів. То це вам скажу: взяти свідоцтво про народження в комуні і проставити його у вашій префектурі, на нього апостиль. Поставити на це свідоцтво про народження, так само, як я буду зараз робити для своєї клієнтки. Звісно, якщо дитинка народжена у Турині, то я можу це зробити в префектурі Турину. Но якщо дитинка народжена в іншому місті і комуна свідоцтво про народження видала вам в іншому місті, то ви маєте йти у вашу префектуру, щоб проставити апостилі. Це є перший нюанс. Другий, після того, як ви поставили на свідоцтво апостиль, вам необхідно завірити переклад на українську мову свідоцтва про народження. І це ви можете зробити за допомогою перекладача, як кажуть, di vostra fiducia, або якщо ви довіряєте мені, то пишіть на номер WhatsApp 320 08 08 917, і я вам зроблю переклад, що в консульстві не скажуть: «Чуєте, заховайте його і не показуйте нікому». Повірте мені, такі випадки мені клієнти пишуть, що так в консульстві казали, що такий був здійснений переклад неправильний. Але detto questo, сказано це, я хочу якраз вам сказати, що робите переклад на українську мову і на перекладі знову ставите апостиль, але тут в прокурі. Перекладачі знають, як це робити, тому що саме таке свідоцтво про народження з двома апостилями та перекладами на українську мову буде дійсне в консульстві України в Італії або на території України. Інакше не підійде, без апостилів не пройде, без перекладу не пройде. Тому зверніть на це увагу. І також ще один момент. З цим свідоцтвом ви тоді їдете в консульство України в Мілані, робите, подаєте документи на отримання дитині і українського громадянства та закордонного паспорта, тобто паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Ось такі малесенькі основні початкові етапи. Цікаво знати детальніше? Пишіть в коментарях, що би хотіли знати, і я вам розповім. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор, коуч та ментор в Італії. До нових зустрічей!